Також на цьому сюрпризи не закінчуються.
Потихоньку, маленькими шажками. Секрет, щоб для всіх було сюрпризом.
Вітаю! Мене звати Поліна, і я представниця компанії «Shchaslyvyy Kvytok». «Shchaslyvyy Kvytok» – твій крок до успіху. І сьогодні ми познайомимось з нашою черговою переможницею, а саме з пані Надією. Ходімо, познайомимось. Вітаю, пані Надію, мене звати Поліна.
Надія.
Дуже приємно. Я хочу вас привітати з вашим виграшем і подарувати вам сертифікат, який свідчить, що ви виграли. А також у нас для вас є ще невеличкий сюрприз, а саме ось цей букетик квітів також для вас. Чоловіки, не забувайте дарувати щастя вашим жінкам, а також квіти. Пані Надії, розкажіть, будь ласка, взагалі, як ваш настрій, як ви?
Дуже сподобалось, обрадувалась, що отримала приз.
Дуже приємно. Підкажіть, будь ласка, чи ви пам'ятаєте ваші враження, коли вас набрали і сказали, що саме ви стали переможницею щасливого квитка?
Сильно обрадувалась <laughs> з перемогою.
Кому першому розповіли за те, що ви виграли Shchaslyvyy Kvytok?
Я ще нікому не розказала, але розкажу обов'язково.
Ну а вас, глядачі, хочу запросити на наш сайт квиток крапка орг крапка ю а, який ви бачите зараз на ваших екранах. Зателефонувати, зробити замовлення і, можливо, саме ви станете наступним учасником нашої програми і отримаєте свій Shchaslyvyy Kvytok. Shchaslyvyy Kvytok – твій крок до успіху. Розкажіть, будь ласка, на що ви плануєте витратити виграш? І взагалі, чи отримали ви вже його?
Отримала, велике дякую. Потратить, вже знаємо куди, але не скажу.
Тобто ви у нас така жінка з секретиком.
Так.
Ну, прекрасно. І взагалі, що ви можете побажати нашим глядачам?
Купляйте товари і отримуйте призи.
Класно. Безмежно дякую за розмову, бажаю вам щастя, вітаю вас. Ну, а ви не забувайте також робити замовлення, і саме ви, можливо, станете наступним учасником. Але ще у нас є для вас один невеличкий сюрприз. От такий солодкий подаруночок для вас. Будьте здорові, щасливі. До зустрічі!